Давайте по фактах. Володимир Бондаренко, секретар Київради з УДАРу. На плівках Бігус.Інфо він узгоджує порядок денний зі смотрящим за містом Денисом Комарницьким. Обіцяв прозорість, а став майстром обману. У дві тисячі двадцять першому пафосно пообіцяв меморандум про будівництво в Голосієво тільки після згоди киян. А що вийшло? Землю віддали забудовнику, згоди не питали, правки приховали в іншому рішенні. Депутати навіть не знали, за що голосують. Але ця заява ні про що. Чому? Бо в чинному законодавстві України ані в законах, ані в підзаконних актах немає жодного слова про відсторонення секретаря місцевої ради за власним бажанням. Є лише два варіанти. Або вас призначають, або вас звільняють. І все. Жодного проміжного статусу, ніяких відсторонень без рішення Київради просто не існує. Тобто юридично ця заява – це пустий звук. Це, як сказати, я йду, але не йду. Гарний жест перед камерами, але жодних реальних наслідків.